Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Про підготовку Одеси до нового опалювального сезону ми говоримо з вами сьогодні. Я радо вітаю гостю студії. Сьогодні з нами Анна Позднякова, директорка комунального підприємства «Теплопостачання міста Одеси».
Вітаю вас.
Вітаю вас. Дякую, що ви сьогодні з нами. Пані Анно, передивляюся заяви, передивляюся дописи на офіційній сторінці в Фейсбуці КП, так, і бачила, що минулого тижня ви вже звітували про те, цитую, що переважну більшість робіт з підготовки до осінньо-зимового опалювального сезону в Одесі завершено. Бачу сьогодні на рівні країни і області багато відсотків, так, в певних заявах щодо цього процесу. Якщо говорити в відсотках, Одеса наскільки готова?
Ну, от сьогодні якраз була зустріч з міністром енергетики, він відвідав нашу область і звучали заяви, що область, ну і місто в тому числі, готові на 60%. Ну, я не можу коментувати за область, за місто це дійсно так. Більшість робіт, планових робіт виконані згідно узгодженого графіку. Ми йдемо, що стосується підготовці наших теплових мереж, обладнання котельного згідно графіку, поки ніяких відхилень немає. І я думаю, що все буде добре, так же, як і минулого року, будемо готові вчасно.
Але всі експерти зараз в один голос кажуть про те, що, на жаль, прийдешня зима буде ще більш важкою, ніж була попередня. Ми розуміємо, що інфраструктура, вона була атакована ворогом, і якщо на початок минулого сезону вона ще здебільшого була цілою і такою, до якої ми звикли, то, на жаль, ми зустрічаємо цей сезон вже з тим, що маємо, з наслідками, щось встигли відлагодити, щось, на жаль, ні. А ще й розуміємо, що не виключено, що ворог знов-таки атакуватиме об'єкти критичної інфраструктури. Ну, давайте ми спочатку поговоримо про те, що зроблено. Бачу, що говорили ви про те, що проведені роботи із заміни трубопроводів, котлів, насосного обладнання. Наскільки це було важко, наскільки все вже підготовлено, чого це вам вартувало?
Це було дійсно важко, і це все вдалося зробити безпосередньо завдяки підтримці, тій, яку ми отримуємо від наших західних партнерів. Це і USAID, який підтримує тепловиків від самого початку війни, і інші міжнародні інституції. Ось в останню чергу ми отримали велику партію генераторів від фонду Баффета.
43.
43 генератори, так, це така потужна дійсно допомога.
Якщо говорити, вибачте, про ці саме генератори, ну 43 генератори, дійсно це потужна цифра і допомога. Як вони будуть розподілені і ну, які на них є розрахунки, що ми завдяки ним будемо мати?
Ну, генератори встановлюються нами на малі котельні. У нас таких котелень 145 по місту, і майже 85% на сьогодні з них мають генератори. Десь вони вже встановлені, десь вони будуть встановлені безпосередньо перед початком опалювального сезону, але 85%, ми розуміємо, наших котелень мають резервне живлення. Що стосується великих котелень нашого міста, то ми тут реалізуємо такий масштабний проєкт. Він масштабний не тільки для Одеси, а для всієї України. ООН, фундація ООН відібрала два міста, це Київ і Одеса, де будуть встановлені резервні елементи живлення, мається на увазі це турбіни газові та когенераційні машини. В Одесі безпосередньо ми плануємо встановити 30 МВт додаткової електричної генерації на базі нашого підприємства, які будуть живити як безпосередньо наші великі котельні, так і великі об'єкти Інфоксводоканалу для того, щоб ми могли взимку бути в теплі з водою та з послугами водовідведення, що найголовніше. І навіть якщо в нас не буде електрики в наших домівках, так, але в теплій квартирі, навіть темній, значно приємніше знаходитись, ніж в холодній.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що ще багато було допомоги. Ну, вона не така, скажімо, об'ємна, про яку ми вже згадали, але все ж таки ось 20 нових насосів, так, від USAID, проєкт енергетичної безпеки, 2 насоси від данських партнерів, 10 бензинових водяних помп та 10 електричних водяних помп від громадської організації «Соціальна платформа міста». Так, що ще надали, як це вже використано?
Ну, ми експлуатуємо вже декілька місяців нові аварійні машини. Таких аварійних машин загалом там по країні, мабуть, штук 20 на сьогодні. І Одеса також отримала 3 таких автомобілі, які значно пришвидшать ліквідацію наслідків аварійних ситуацій, які так чи інакше будуть ставатись по різних причинах взимку. Це дасть змогу нашим співробітникам значно швидше ліквідувати ці наслідки. Також ми отримали від наших партнерів нові екскаватори, що також оновлює наш парк техніки і дає змогу пришвидшувати цей виробничий процес. Ну, безліч допомоги, навіть західні партнери, навіть в умовах того, що ми, на жаль, сьогодні не маємо змоги добувати сіль на своїй території. Це Бахмут, Соледар, там найактивніші бойові дії. І в Україні є дефіцит з технічною сіллю саме для промисловості. Навіть західні партнери підприємствам теплопостачання надали підтримку у вигляді технічної солі, яка використовується в таких досить великих об'ємах для водопідготовки під час технологічного процесу. Тому важко переоцінити значення цієї допомоги, якщо, ну, я саме тому так з певністю кажу, що ми готові, тому що саме завдяки цій допомозі, завдяки старанням наших співробітників ми дійсно виконали весь той об'єм запланованих робіт, який там собі намітили і який був узгоджений. І, звісно, ще залишається там, залишаються роботи, да, але вони вже не такі масштабні, і вони деякі з цих робіт вони мають відтермінування в часі, і вони будуть закінчені там в серпні, вересні вже більша частина цих робіт.
40%.
Тому ми вкладаємося в графік, і опалювальний сезон в Одесі розпочнеться, ну, відповідно до температури та розпорядження Одеського міського голови.
Тобто ми можемо підтвердити слова пана Кубракова Олександра, так, міністра інфраструктури України, про те, що до 1 жовтня Україна буде технічно готова до опалювального сезону, і Одеса в тому числі.
Звісно, ну, термін 1 жовтня ставиться такий. Для Одеси він там зміщається на 1 листопада. У нас вже багато років в жовтні не розпочинається опалювальний сезон завдяки тому, що середньорічна температура вона підвищується щороку, тому ми розпочинаємо в листопаді. Там вже якого листопада, ну зараз я вам не скажу, будемо орієнтуватись на прогноз погоди.
В травні ви повідомляли про те, що на базі КП ТМО триває реалізація проєкту створення резервного живлення критичної інфраструктури. Наскільки я розумію, про те, про що ми з вами вже проговорили, це є левова частина цієї програми.
Так, це саме. Так.
Чи є ще щось, що буде реалізовуватися найближчим часом?
Ну, це наймасштабніший проект, і саме цей проект дасть змогу закрити нашу потребу в резервному живленні на тих котельнях, де ми не можемо встановити генератори, тому що, ну, немає просто таких потужних генераторів в наявності в Україні.
Давайте поговоримо про нашу улюблену тему, про гроші, так? Бачу повідомлення, що уряд виділив 10 мільярдів гривень на відновлення енергетики до опалювального сезону. Крім того, надходить допомога Сполучених Штатів Америки у розмірі 897 мільйонів доларів на генератори, турбіні електростанції, трансформатори тощо. Також працює Європейський фонд енергетичної підтримки України, в межах якого отримано вже 166 мільйонів євро, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Скажіть, будь ласка, сьогодні Одеса для того, щоб максимально підготуватися до опалювального сезону, вона використовує всі можливі варіанти. Ми отримуємо всю допомогу, про яку я зараз згадала, тобто з усіх джерел.
Ну, на жаль, з державного бюджету ми цього року не отримали ні копійки. І це є досить такою складною проблемою. З червня 2021 року підприємства теплопостачання Одеси і не тільки Одеси, всієї країни не отримують узгоджену різницю в тарифах. Що таке різниця в тарифах? Це та різниця, та компенсація, яку повинні отримати тепловики за рахунок того, що відпускають теплову енергію нижче її собівартості. Це ж не секрет, що тарифи законодавчо заборонили підіймати. І саме в той момент, коли їх заборонили підіймати, держава взяла на себе зобов'язання <clears throat> компенсувати тепловикам ті витрати, які вони несуть понаднормово. Тому що неможливо працювати, неможливо сплачувати, там, виплачувати заробітну плату, закупати якісь матеріали, створювати ремонтну базу, коли ви продаєте товар нижче його собівартості. І ось цю компенсацію, на жаль, ми чекаємо з червня 2021 року. Обіцяють, ну, різні заяви були, вже 2 роки нам обіцяють її сплатити. На жаль, поки що до діла не дійшло.
Ну, і в продовження невеселої теми давайте вже тоді поговоримо про тарифи. Наскільки я зрозуміла, можна поставити крапку для населення, що для населення тариф не зросте.
Для населення тарифи не змінюються, це законодавчо закріплено. В тому минулого року був прийнятий закон, який дійсно поставив крапку в цьому питанні. Тобто під час військового стану та 6 місяців після його закінчення тарифи на тепло для населення, саме найголовніше для населення, не переглядаються.
А в продовження теми, про яку ми згадали, не дуже веселою, про гроші. Так, скажіть, будь ласка, ви сказали, що на рівні зараз держави, на жаль, не отримало КП ТМО жодної гривні. Я так розумію, що місто виділяє якісь кошти?
Звісно, якби не підтримка міста, якби не підтримка депутатського корпусу, виконавчої влади, нам би не вдалося покрити той дефіцит коштів, який виникає саме за рахунок економічно необґрунтованих тарифів, які встановлені.
А це який сьогодні об'єм?
Ну, на цей рік місто виділило на закупівлю природнього газу 460 мільйонів гривень. Не всі з них ми вже частину витратили, частина ще залишилась до кінця року, але без цієї підтримки пройти опалювальний сезон в плані закупівлі газу, ну, було б важко, я б сказала, навіть неможливо. Тому дійсно місцева рада підтримує і саме завдяки тому, що на місцях розуміють важливість теплопостачання, так, воно ж Депутати живуть в місті, там їх виборці живуть. Да? Ну, всі розуміють, що не можна відмахнутися від цієї проблеми так легко, як це можна зробити десь там на горі.
Борги населення.
Борги населення складають 1 мільярд 200 мільйонів. І це така значна сума. Ми сьогодні розуміємо той стан економіки, який вже в нас майже 2 роки, так, розуміємо, що хтось втратив роботу, якісь підприємства закрились. Але, користуючись нагодою, звертаюсь все ж таки до наших боржників, треба сплачувати. В будь-якому разі, частково, там, на протязі, в міжопалювальний період. Якщо вам ну, полагаються якісь льготи, там, субсидії, оформлюйте, користуйтесь всіма цими програмами, тому що якщо наш основний споживач, а наш основний споживач – це саме населення, не буде сплачувати за отримане тепло, ну, ми не матимемо змогу підготуватись до зими і гідно її пройти.
Мені здається, що можна зробити висновок, що зараз, враховуючи борги населення, враховуючи відсутність фінансової підтримки на рівні держави, ми, так би мовити, маємо змогу існувати і дивитися в майбутнє завдяки тим грошам, які виділяються з місцевого бюджету, так і допомозі наших західних партнерів.
Це саме та ситуація саме така, і без підтримки західних партнерів підготовка була б ще складнішою. Дійсно.
Скажіть, будь ласка, зараз ведуться якісь перемовини? Ну, взагалі, ми розуміємо, що ми не знаємо, що буде через рік, так, після 24-го року. І ми розуміємо, що, скоріш за все, якщо ми з вами будемо в цій студії, сподіваюсь, говорити про опалювальний сезон 24-25 року, то мені здається, що вже набагато важче буде, можливо, ситуація із виділенням коштів із місцевого бюджету. І, можливо, наші партнери вже дійсно трішки втомляться допомагати нам.
Ну, ситуація, звісно. Ну, ви ж розумієте, це як у власному будинку. Якщо ви не будете латати дах, коли він того потребує, то за декілька років вам доведеться робити капітальний ремонт не тільки даху, але й безпосередньо всієї будівлі. Так і з підприємством. Не можна весь час робити на нього непосильні навантаження і сподіватись отримати якусь віддачу, там, справну роботу безперервно. Тому, звісно, треба виконувати всі свої зобов'язання, як на там рівні держави, так і я зараз кажу про все. І про ту різницю, яку нам не віддали, і про там законодавчі якісь ініціативи. Тому що, ну, цей механізм так просто не працює. Необхідно вкладати кошти в ремонтну кампанію, в ремонтну базу. І ось ми починали наш ефір, ви правильно сказали, що ця зима буде більш складною, тому що у нас немає вже того запасу міцності, який був на початок минулого року. За рахунок тих обстрілів, пошкоджень, пошкоджень, пов'язаних з блекаутами, коли горіли трансформатори, горіли насоси через надмірну напругу в мережі. Був якийсь там було обладнання, яке до того не було задіяне. Так, у нас була змога не тільки зараз, я кажу про наше підприємство, це стосується і Укренерго, і ДТЕК, і всіх енергетиків, які безпосередньо задіяні в цьому процесі. Були якісь резерви, які дозволяли швидко усувати наслідки тих там прильотів, пожарів, аварійних ситуацій. Сьогодні цей запас обладнання, міцності, грошей, він вичерпаний і, звісно, ця зима буде складніше, тому що ми сьогодні ніхто не зможе відповісти на питання, як швидко, чи, наприклад, так же швидко, як і минулого року, будуть усуватися ці аварії, тому що якесь обладнання законтрактовано, але воно ще не надійшло в Україну, якесь потрібно виробляти, і це все потребує часу. А таке обладнання, яке використовує в своїй роботі наше підприємство там, або Укренерго, воно не лежить на складах, його не можна прийти в магазин, просто купити. Це все дороговартісне обладнання, яке зачасту воно виробляється під індивідуальне замовлення.
А це час.
Безпосередньо з там урахуванням всіх технічних особливостей там замовника. Це час, це кошти, це завантаженість там виробництва, яке буде. Тому, звісно, ця зима буде важкою, але ми з нашого боку, можу сказати, робимо все. І навіть більше, я би сказала, щоб підготуватися в межах наших сил і нашої спроможності до зими. Я впевнена, що, ну, по-перше, ми провели таку колосальну роботу, проаналізувавши всі наші критичні місця, та зима показала, ми могли, знаєте, як там передбачити все, окрім там ракет, які будуть падати там на нашу інфраструктуру. Так? Сьогодні ми вже навіть ці <clears throat> загрози враховуємо, тобто розуміємо там слабкі місця, сильні, розуміємо, що потрібно зробити. Це стосується і починаючи з генераторів, закінчуючи якимось там захисними спорудами, пожежною безпекою.
До речі, от тут і хотіла зупинитися.
Тобто це комплекс таких заходів, які дійсно сьогодні впроваджуються і над якими ми там не думали ще там рік чи два назад.
А от саме наступне питання, ви буквально його випередили про захист. Так, ви правильно сказали, що ми не могли подумати, що полетять ракети в об'єкти критичної інфраструктури. Але, зважуючи на те, що відбувалося торік, ми вже розуміємо, що полетять, скоріш за все. І підготовка сьогодні вже вона має містити в собі і захист. Я розумію, що зараз ми не можемо <laughs> говорити, де конкретно що відбувається. Але давайте в загальних фразах, чи відбувається.
Ну, давайте в загальних фразах єдиний захист від ракет – це посилення нашого ПВО.
І тут можна там будувати безліч якихось захисних споруд, але ви ж бачили навіть на цей останній прильот по нашому собору, що та ракета пробила навіть плити перекриття вниз, підвал, тому ці всі захисні споруди, вони здебільшого направлені не на захист від ракети як такої, тобто ця споруда на себе удари ракетні не прийме і не збереже обладнання. А ці всі захисні споруди, вони направлені на того, щоб, по-перше, мінімізувати травми персоналу, який знаходиться так чи інакше на об'єкті, тому що наше виробництво не передбачає те, що ми під час повітряної тривоги все вимкнули і кудись пішли. То є газове обладнання, яке працює безперервно і не можна його залишити тому без нагляду. Тому, по-перше, це захист співробітників. По-друге, це захист від не захист, а мінімізування наслідків цього удару. Тобто це заходи, які виконуються спільно там з ДСНС України, які мінімізують вже наслідки того, що, ну, може неминуче статися. Тому що від ракети, ну ви ж розумієте, нічого ви від ракети не побудуєте, окрім системи ПВО в Україні. Це єдине, на що ми сподіваємося, і ото, знаєте, як на Господа Бога уповаємо, і на наше ПВО. Ото є дві найнадійніші речі. Все інше – це мінімізування наслідків ракетних ударів чи ударів там дронами. Тому, щоб там хто не розповідав, що ми там щось збудували, то все матиме сенс тільки як мінімізування наслідків обстрілу чи там якогось удару.
Давайте трішечки поговоримо про економію. Вона завжди мала місце в наших з вами діалогах, ну а зараз тим паче. Силами комунального підприємства КП ТМО на сьогодні встановлено 783 одиниці приладів обліку тепла. Встановлення решти 260 лічильників планується протягом терміну підготовки до наступного опалювального періоду, в якому всі будинки мають бути оснащені приладами обліку. А можливо, цифри вже змінилися, ви нам розкажете.
Цифри вже змінились, да, вже не 200, у нас, я нагадаю, на початку кампанії цієї масштабної зі встановлення будинкових лічильників було майже 1200 адрес. А на сьогоднішній день в нас залишилось не 260, а 140 будинків, які ще не обладнані. І з цих 140 будинків є ще 40 там будуть встановлені найближчим часом. 100 будинків є дійсно проблемними. Десь є недопуск наших спеціалістів, про що складений відповідний акт.
З чим це пов'язано?
Мені важко судити, вам відповісти на це питання, з чим ми пов'язуємо.
То складається відповідний акт, передається там до нашого профільного департаменту, направляється співвласникам будинку, направляється в районну адміністрацію для того, щоб вести якийсь діалог. Ну, ми поки працюємо на тих адресах, де люди дійсно чекають на наших співробітників, на наших спеціалістів. Тому цей процес йде, і я вважаю, що досить такими швидкими темпами.
Давайте ще поговоримо про колектив. Це дуже зараз важлива і також вже для багатьох підприємств болюча тема. А ми знаємо, що зараз і фронт потребує чоловіків, водіїв, електриків і всіх фахівців, які мають надавати підтримку лінії оборони. А яку ситуацію має комунальне підприємство ТМО на сьогодні? Чи всіх вистачає?
Дійсно, така болюча тема. Ну, оскільки ми підприємство критичної інфраструктури, то ми маємо змогу забронювати наших співробітників, але забронювати на рівні 49%, не більше. Ну і тут, знаєте, я ще до війни так казала, що в нас одне з небагатьох підприємств в Україні, де дійсно впроваджується там на практиці гендерна рівність. Майже 50% співробітників нашого комунального підприємства є жінки. І це в цей час, ви знаєте, дійсно виручає нас, тому що, ну, жінки, вони залишаються здебільшого на місці. У нас небагато співробітниць виїхало за кордон на початку війни, а навіть ті, хто виїхали з дітьми, вже повернулися до України. Вони на місці. Що стосується наших чоловіків, то всі, кого ми мали змогу на законодавчому рівні забронювати, ми забронювали. Це вже в другий раз ми отримуємо підтвердження бронювання наших співробітників. Ну, звісно, є ті, кого ми не можемо забронювати, і в нас вже там близько 100 осіб, які боронять нашу країну в лавах ЗСУ. Але все одно працювати треба. Ми не те підприємство, яке може закритись і там перечекати. Ніхто не буде чекати. Зима, вона ж все одно прийде по графіку за календарем, тому ми працюємо, і дійсно це бронювання навіть на рівні 50% воно дає змогу нам працювати.
У вас є зараз можливість звернутися до одеситів, мешканців міста. Ми розуміємо, що перш за все ви скажете і нагадаєте про те, що якщо є борги, будь ласка, їх треба погасити. Які ще поради?
Звісно, борги треба погасити, і ми укладаємо договори реструктуризації, ми надаємо змогу сплачувати в тому об'ємі, який у вас є можливість, в якому є можливість гасити борги, це дійсно потрібно робити. Тому що до всіх тих неплатників, які Не платять і не планують платити так за спожиту теплову енергію. Сьогодні законодавець надав нам можливість звертатись до суду та стягувати це в примусовому порядку. Вже більше 2000 проваджень знаходиться в судах. І для того, щоб не підпадати під санкції, які буде накладати виконавча служба, а це досить такий неприємний процес, тому що блокуються і картки, і там деякі операції з нерухомістю, тому все треба сплачувати потихеньку в міжопалювальний період для того, щоб дати змогу нашому підприємству, як я вже казала, підготуватись до нової зими.
Пані Анно, я дуже дякую вам за ефір, за той час, який ви приділили лайв-студії.
І вам дякую.
Бажаю, щоб ми якомога скоріше перемогли, повернулися до своїх звичних проблем, просто в робочому порядку їх вирішували і вже більш-менш сподівалися на себе, на власну країну і не чекали підтримки від наших щедрих партнерів з-за кордону, за що ми дуже вдячні їм насправді, але дуже хочеться, щоб якомога швидше настали часи, коли ми будемо більш-менш впоратися з нашими проблемами самі.
Це дійсно так.
Нагадаю, сьогодні у нас в студії була Анна Позднякова, директорка КП «Теплопостачання міста Одеса». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся 7 телеканал. Робіть так і надалі.